Мій канал он знає, що цього робити ніхто не буде. І цього вже десять років, як ніхто не робить. Я, до речі, старожил один із таких невеличких на українському ютубі. А трафік на мій канал дос-, досі низенький. Тому що як я не намагалася пояснити вже спочатку піснями, потім історіями, воно не доходить. Тому що навіть коли я розповідаю історії, я вже розповідаю історії так, як мені розповідала історії, так би мовити, моя перша вчителька по історії. Ну добре, вона статистично друга, але, так би мовити, перша улюблена вчителька історії. Мені розповідала таким чином історії. І тому я розповідаю історії так, як мені розповідала вона. Тобто я просто перейняла руку свого вчителя, щоб ви розуміли. Але мені було цікаво ці відходи від основної теми. Я, наприклад, вважаю їх цікавими. Я вважаю, що це певний стиль. Але справа в тому, що якщо я буду розповідати історію, ну давайте я візьму, так би мовити, ізраїльсько-римську історію. От коли я розповідаю про Ізраїль, Ізраїль, а тоді бац, і переходжу на Рим. Здавалось би, такий невеличкий перехід. Але людина, яка, так би мовити, не сильно розуміється на ізраїльській історії, а на римській, напевно, також не дуже кумекає, це її може збити просто-напросто. Тобто мої переходи, я чудово розумію, вони можуть збити типового читача, слухача, так би мовити, від основної канви розповіді. Але якщо ви розберетеся в предметі, ви зрозумієте, що якраз в цьому і самий кайф, <laughs> якщо чесно. В цьому якраз і сама суть, в цьому якраз і самий клас. Але це треба зрозуміти, осягнути. Для цього вам потрібно якось напружити мозок і отримати від цього кайф також. Від того, що ви напружуєте мозок, від того, що ви задаєте собі певні задачі. І коли ви якось напружитесь, щось зрозумієте, от тоді ви, так би мовити, <laughs> зрозумієте і мої історії.